Ось такі попадання – це робота 23-річного протитанкіста на псевдоскала та його побратимів. Він родом з Тернопільщини, пішов на контракт у 2021 році, аби захищати Донбас в рамках операції Об'єднаних сил. Захист України під час повномасштабного вторгнення почав на Херсонському напрямку.
Бачу цей вихід, як летить снаряд, і в той момент я реально таке ніколи не вірив, я думаю, що це тільки в фільмах буває. Просто життя отако, ну, все в слоу-моушені було. Я бачу, як він помалу на мене летить, і в мене все життя перед очима тако прокатується. І я думаю, ну все, напевно, кінець. Він так летить, а так він на ходу був, невлучно встрелив. Ну, летить і пролітає далі, я такий, фух, ні, ще повоюємо. У нас взагалі ніхто не вірив.
Далі був Херсонський напрямок, звільнення Миколаївщини, захист Дніпропетровщини, а потім Донбас. За цей час його підрозділ мав чимало прямих зіткнень з російськими окупантами.
З Богом, давай. Добре, добре.
Підрозділ «Скали» працює українським протитанковим ракетним комплексом «Стугна» та його модифікованим варіантом «Скіф».
Танки, вони всі танки. Які б вони там модифікації не мали, як би їх не називали, що от аналогов нет, саме краще, ці їхні уплоти. Нам взагалі без різниці, який то танк, якщо ми просто його бачимо, ми його просто знищуємо, без різниці, якої він маркировки. Тобто, як би вони там танки свої не кліпали, проти Стугни вони нічого захисту ніякого абсолютного не мають. Виїхати десь на дорогу, на напрямок, де стоять протитанкісти, особливо наші, не, то вони розуміють, що для них це смерть. У них виходу нема.
Земляк «Скали», 24-річний тернопільчанин за позивним «Сапсан», теж почав військову кар'єру як контрактник у 2019 році. На Донбасі він вже другу зиму і навіть власний день народження провів на бойових позиціях.
Це якраз Кліщіївка, якраз початок, скажімо, вже як в неї заходили перші вулиці. 15 липня в мене день народження, і ми на виїзді, якраз нова позиція. І за ту зміну, здається, три по трьох цілях спрацювали. Дві з них, здається, були танки.
У нас не було. У нас
80-та бригада сформована не лише з контрактників. 39-річний мешканець міста Дніпро на позивний «Фішик» до повномасштабного вторгнення росіян професійно займався дизайном по дереву. Також чоловік професійно співає під творчим псевдонімом «Містер Джізес». Тепер же часом під гітару співає для побратимів. Майже півроку з початку повномасштабного вторгнення росіян Фішик оббивав пороги військкоматів, аби записатись добровольцем.
Кажуть, там, я не хочу йти помирати, та?
Ось. Я не вмію воювати. Можна навчитися. Аби хотів вчитися, можна навчитися всьому. Ось. Швидко можна навчитися. А швидко і треба вчитися, бо часу немає.
Ваші коментарі.
Сам Фішик опанував ПТРК «Стугна» менш ніж за тиждень. Влітку 2022-го він пройшов перше бойове хрещення на Харківщині.
Там було два танки. Ось. І вони контролювали 180 градусів просто простір, накриваючи дві посадки і не даючи просто нам, нашим хлопцям іти вперед. Ось. Плюс їх артилерія, плюс їх піхота, плюс їх безпілотні засоби. Там, як то кажуть, та було пекло.
Протитанкісти працюють розрахунком від 2 до 5 людей і вражають ворога на відстані до 5 кілометрів.
Чекай дозвіл. Чекай дозвіл, чекай. Давай, давай, трошки нижче візьми. Трошки нижче. Що летить, ні? Є! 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 Головна мета – вигнати нашого ворога з нашої землі, захистити наш суверенітет, територіальну цілісність та незалежність. Це єдина наша мета. Ми не йдемо, ми не йшли в армію і не йдемо на війну як фанатики чи якісь найманці вбивати, бо ми від того отримуємо адреналін, кайф. Абсолютно ні. Ми йдемо тільки заради того, аби захистити нашу землю, захистити наш народ, наші сім'ї, ну, дітей.
Більшість бійців підрозділу воюють вже близько 20 місяців поспіль.
Ворог, коли він вже вирішив іти, він має якусь мету, так? Ось. І та мета була озвучена. То денацифікація, та? Що значить денацифікація? Вибачте, ви хочете знищити мою націю? Ми українці, а не росіяни. І Росія не зможе з нас зробити росіян. Вона намагалась, і дуже багато часу намагалась. Але ми бачимо те, що все одно ми виживаємо, все одно мова виживає, все одно традиції виживають, все одно люди виживають, та, які ті традиції несуть. Ось. І дати ворогу знищити то просто не можна.
Вмикаємо живлення пульта дистанційного управління.
Загалом на рахунку протитанкістів з 80-ї окремої десантно-штурмової бригади понад 70 підбитих танків та БТРів противника. Серед них щонайменше 3 нових російських танки Т-90.
Є!
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.